Вітаємо вас, наші любі глядачі! Раді бачити на нашому проєкті «Казочка-вихованочка для безпеки дорослих та малих».
Сьогодні до вашої уваги повчальна казочка про маленькі кусючі електрончики, які живуть в наших розетках, а вони жартувати не люблять.
Чим би мені сьогодні розважитися? Щось зробити таке цікавеньке?
І раптом Мікі побачив розетку.
Яка вона смішна, ця розетка! Схожа на мордочку з двома кругленькими очками. Вони як маленькі норки. Цікаво, а раптом там хтось живе. Зараз подивлюся. Ой, тут дуже темно і загадково. Може, там живуть чарівні чоловічки, які причаїлися у темряві і перешіптуються. Зараз візьму щось гостреньке і перевірю, хто ж там все ж таки живе.
Мікі, Мікі, ти що тут робиш?
Я хочу подивитися, хто живе в цих загадкових норках. Може, ти, Річі, знаєш?
Так, я знаю, але ти спочатку викинь геть свою палицю і ніколи не намагайся щось засунути у розетку. У розетках живуть кусючі маленькі електрончики. Їх ще називають електричним струмом.
А хто він такий, електричний струм?
Я його теж ніколи не бачив, але мама й тато нам часто кажуть, не засовуйте нічого у розетку, а то струм бам і ударить.
Ну, то й що?
Якийсь то там струм. Та я з ним однією лівою лапою впораюся. Нехай тільки спробує висунутися із розетки.
Мікі, заспокойся, не треба ні з ким битися. Мама говорила, якщо струм не чіпати, то він зовсім не злий, а хороший. Якби не він, у нас в оселі не було б світла, не працювали б ані телевізор, ані комп'ютер, а головне, матуся не могла б нам приготувати смачнесенькі котлетки на сніданок та на обід. Давай краще у ванній кімнаті паперові човники будем пускати.
Ой, яка класна ідея! Побіг я за човником.
Гайда разом. Мікі, ну що, дуй. У тебе що, сили нема гарно подути? А ще хотів із струмом позмагатися. Давай я спробую.
Ой-ой-ой, та в тебе сили зовсім нема, ще менше, чим у мене.
Щось зовсім не пливе наш човник. Мікі, що ж нам робити?
Я знаю, можна увімкнути вентилятор. Ото вітер буде, прям справжнісінький. Зараз принесу. А ось і вентилятор. Ну що, спробуємо.
Ні, ні, Мікі, не чіпай розетку, та ще й мокрими руками, там же струм.
Але Мікі вже схопив вилку та й сунув в розетку. Ой-ой-ой, як боляче! Моя лапка! Моя лапка, моя лапка.
Мікі, подивись, в глибині розетки мерехтять іскорки. Це і є кусючі маленькі електрончики. І ти чуєш, вони щось зле говорять.
Підійди, підійди до розетки, Мікі.
Та ні, я тепер до електрики зовсім не підійду. Матусю, матусю, рятуй! Ов, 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 ов.
Що трапилося?
У всьому винен цей злий струм. Він мене вдарив.
Бідненький, дай поцілую твою лапку. Мікі, Річі, запам'ятайте, струм має свої правила. Якщо їх дотримуватися, він не вередує, а допомагає.
Матусю, а що ж це за правила такі? Розкажіть нам, та й малята послухають разом з нами.
Добре, слухайте і на вус мотайте. Не лізьте до розетки, а тим більше не пхайте в них сторонні предмети. Не торкайтеся оголених дротів, не підходьте до них. Не тягніть за електричний шнур. А цей знак попереджає, тут є струм. Ніколи не лізьте туди, і не буде у вас ніякої біди.
Тепер я знаю, краще струм не кривдити, а то він он який злющий.
А ви, малята, всі правила запам'ятали. Будьте уважними та обережними. До побачення, малята!
До нової зустрічі!
Електричний струм не жарти. І дорослим, і малечі треба знати певні речі, щоб здоров'я зберегти й не довести до біди.
Електричний струм, мов казка. Користуйтеся, будь ласка. Раз – ввімкнули світло в домі. Два – і дзвоник в телефоні. Три – комп'ютер завурчав, наче хтось начаклував.
Електричний струм, як диво, лиш поводьтесь бережливо, бо доцільніше, до речі, запобігти небезпеці.